Новий контрнаступ Збройних сил України можливий вже навесні, повідомив в інтерв'ю газеті The Telegraph Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міноборони України. До весни нинішній російський наступ повністю видихнеться, і тоді настане черга України, заявив Буданов.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами наживо. Пане Олександре, вітаємо вас і відразу попросимо прокоментувати ось таку доволі сміливий прогноз від очільника Головного управління розвідки Міноборони БУДАНОВА щодо контрнаступу Збройних сил України.
Я думаю, це одна із опцій і можливостей, які можуть бути у 2024 році, ймовірно, в другій половині року, в разі, коли буде достатнє забезпечення наших військ. Тобто на сьогоднішній день треба розуміти, що все залежить багато в чому від постачання озброєнь наших партнерів, але я можу сказати з тенденцій, які є, очевидно те, що ворог буде зменшувати інтенсивність своїх наступальних дій десь до квітня, і там вони візьмуть певну паузу для того, щоб провести перегрупування до укомплектування власних втрат, які є доволі таки значними у російських військ. І, звичайно, в українських сил з'являються можливості для проведення тактичних наступальних операцій, які, можливо, можуть перерости в щось більше в оперативний успіх. Ймовірно, йдеться, зокрема, і про південний напрямок, це там, де зараз проходить Чорноморська операція з повітря, фактично доволі таки успішна, де вражаються ворожі об'єкти в окупованому Криму. І не виключено, що її можна буде підтримати по суходолу, тобто фактично на лівобережжі Херсонщини. Я думаю, що саме це має на увазі пан Буданов, коли говорить, що такі можливості можуть з'явитися. Такі шанси, їх дійсно відкидати не можна.
А скажіть, будь ласка, сили, які знаходяться в обороні, вони теж можуть брати оперативно-тактичні паузи?
Ви маєте на увазі сили ворога чи...
Ні. Ну от якщо ви говорите, що вони візьмуть оперативно-тактичну паузу, а відтак їм доведеться оборонятися. Зараз в схожій ситуації ми перебуваємо.
Ну, справа в тому, що вони візьмуть паузу, це не значить, що вони будуть, скажімо так, відмовляться від деяких своїх наступальних дій, просто вони зменшать активність, інтенсивність і кількість сил, які будуть застосовувати. Ну і будуть знаходитись, вочевидь, в активній обороні. Зараз в активній обороні дійсно перебуваємо ми. Тобто зараз ми знаходимося в цій активній обороні, і у нас на сьогоднішній день стоїть задача комбінована – відбити атаки ворога чисельні, які є особливо на Сході, і бути готовими до того, що як тільки з'являється можливість використати шанс, який дається для того, щоб покращити нашу ситуацію на тактичному рівні, а можливо і на оперативному. Що стосується їхньої паузи, вона просто буде стосуватися того, що їм потрібно зараз компенсувати ті втрати, які несуть. Наприклад, от зараз вони штурмують Авдіївку, Відмінність від операції у Бахмуті в тому, що у Бахмуті вони кидали м'ясні штурми, велику кількість своєї живої сили. Тут вони теж кидають, але вони застосовують і техніку, танки, броню, яку втрачають у великій кількості. Це все потрібно доукомплектувати, ці підрозділи. Перед нами теж, вочевидь, стоїть завдання, що у нас ті підрозділи, які на сьогоднішній день можуть готуватися до певних дій, тобто які знаходяться в резерві, вони можуть застосовуватися в певний період часу, коли буде рішення військового керівництва для того, щоб проводити певні наступальні дії.
Росіяни регулярно запускають розвідувальні групи на східній ділянці кордону України, зокрема на Сумщині, Чернігівщині та Харківщині, аби випробувати захист українських рубежів. Про це в ефірі телеканалу «Рада» розповів командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. За його словами, російські ДРГ складаються з кадрових офіцерів, які пройшли відповідний вишкіл. Однак українські військові вдало виявляють та відбивають вилазки окупантів. Зокрема, цими днями в ході півторагодинного бою на ділянці кордону поблизу Глухова на Сумщині українські бійці зупинили вогнем чергову ДРГ противника. Зазнавши втрат, росіяни змушені були відступити.
Постійно хочуть прощупати нашу лінію зіткнення. Все, що можливо, представники сектору безпеки та оборони роблять для того, щоб не допускати успішності диверсійних розвідувальних сил противника.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ось ця активізація ДРГ на кордоні, чи значить вона, що на цій ділянці, зокрема на Сумщині, ситуація може загостритись?
Насправді вона є доволі таки непростою. Я не думаю, що вона загостриться надалі, але вона буде залишатися з точки зору можливих дій диверсійно-розвідувальних груп противника, такою складною, мабуть, до закінчення війни фактично, допоки Росія буде проникати і мати можливість фактично проникати своїми групами. У них зараз ще й піковий період був в тому, що ГРУ ГШ, тобто розвідуправління російського Генерального штабу, вони проводять іспити для курсантів, які закінчують останні курси, практичні заняття у них полягають в тому, що їм потрібно проникнути на територію України, зокрема на територію Сумщини, з метою проведення диверсійних дій. І от зараз це загострилося, тому що якраз це пов'язано в часі, що зараз у них така фактично зимова практика, навчальна, можна сказати. Ось так вони діють і таким чином цю практику проходять. І тому загострилися якраз такі дії. Ну, наші сили відбивають, виявляють такі групи і будуть діяти. Контрдиверсійна робота проводиться. Но я вам скажу, що навіть і превентивні заходи, тому що диверсійні групи – це одна із загроз, є друга загроза. Те, що Росія обстрілює прикордонні населені пункти на Сумщині мінометами і артилерією. Тому завдання, яке там наші сили ще виконують, вони фактично проводять і наші певні диверсійні дії з метою подавлення вогневих точок ворога, аби вони не обстрілювали наші населені пункти, особливо на Сумщині.
Ну, тут, бачите, окрім артилерії і мінометів, Власне, командувач об'єднаними силами Збройних сил України пан Наєв, він також зазначив, що вони там тримають 26 установок С-300, С-400, 6 панцирів. А мені цікаво взагалі, от чи можуть росіяни непомітно наситити прикордоння зі своєї сторони більшою кількістю військ і техніки, непомітно для нас або наших партнерів?
Ні, це нереально. Це нереально зробити. Все бачать, про все знають, пересування фіксується. Точна кількість установок С-300, от, про які згадує пан Наєв, точна кількість, розумієте, точний підрахунок він дає. Це означає, що ми все бачимо за допомогою самостійних засобів розвідки чи за допомогою партнерів, але це все видно. І сконцентрувати, розумієте, можна навіть, я вам скажу, що бачать, коли заходять диверсійні групи чи приїздять якісь там спецназовці з їхнього боку, чи інші там розвідники у кількості кілька десятків. А вже кілька сотень чи кілька тисяч, це, звичайно, все фіксується. І не побачити ударне угруповання чи формування значної кількості військ – це просто, ну, нереально.